Добрий день! Розглянемо тему внесення інформації про додаткові стажі. Якщо на підприємстві використовують дві підсистеми – облік кадрів і облік праці і заробітної плати, внесення інформації про додаткові стажі відбувається в підсистемі «Облік кадрів» в групі модулів «Картотека» в модулі «Особові картки працівників». Підсистеми працюють з єдиною картотекою працівників, і заповнена картка працівника відображається в модулі «Особові рахунки працівників». В іншому випадку введення даних про стаж відбувається в підсистемі «Облік праці і заробітної плати» в групі модулів «Картотека» в модулі «Особові рахунки працівників». У реєстрі особових рахунків вибрати необхідного працівника та по клавіші Enter або подвійним натисканням відкрити картку. Для введення даних перейти в групу «Стажі», яка представлена у вигляді двох вкладок «Поточні» та «Історія». Для подальшої роботи в табличній частині вікна перейти на вкладку «Поточні». Дана вкладка призначена для зберігання інформації про додаткові стажі, що розраховуються для працівника. Активувати рядок та по пункту меню «Реєстр створити» або по клавіші Insert відкрити вікно створення запису стажу. При створенні додаткового стажу спочатку потрібно по клавіші еф три із запропонованого переліку вибрати необхідний. Далі потрібно ввести інформацію в розділ «Інтервали дії додаткових стажів». Активувати рядок та по клавіші Insert викликати вікно створення інтервалу, в якому заповнити поля дата початку, дата закінчення, трудова діяльність. Відносно атестації робочого місця вносяться дані відповідні поля, дата наказу та номер наказу про атестацію, відносно якого відбувається атестація робочого місця. Коментар по необхідності. Для збереження натискаємо ОК. У вікні створення запису стажу окремим рядком відобразилася внесена інформація згідно відповідного додаткового стажу. Звертаємо вашу увагу. Додатковий стаж може складатися з частини до вступу на дане підприємство. Визначається датами надходження та звільнення на вкладці «Трудова діяльність» і частини на підприємстві, сформованої за час роботи на поточному підприємстві.
Для збереження натискаємо кнопку ОК. Після виконаних операцій у полі «Додаткові стажі» відображена внесена інформація. В подальшому внесений стаж використовується для розрахунку видів виплат, які залежать від даного стажу. Дякуємо за перегляд!